Емілії з Тячева всього 6, а вже має титул "Маленька принцеса України-2025".
У номінації "Маленька принцеса України-2025" перемогу отримує учасниця під номером 12 Емілія Мурінка.
Наші вітання маленькій принцесі України 2025!
Юна красуня перемогла на 14-му всеукраїнському конкурсі-фестивалі "Мінісвіт краси України", що відбувся 13 червня в Чернівцях.
Класно. Так все обрадувала, я відчувала то. Були сльози і була радість.
Емілія гідно презентувала на конкурсі не тільки себе, а й своє рідне місто.
Я з Тячева, де тиса голос має, де кожна квітка спогад зберігає, де храм стоїть, немов добром сіяє, а костел у небо дзвонами лунає.
Це перший конкурс маленької закарпатки і відразу перемога. Проте за титул треба було поборотися, адже конкурувала з двома десятками красунь 6-14 років з 17 міст України. Каже, корону отримала завдяки чарівній усмішці та файним танцям.
Там інтересно, але май тяжко було, коли я вийшла на конкурс, і я почала сумніватися, що мене не виберуть. Просто треба вірити в себе, і все буде так, як ти можеш, як ти стараєшся. Я впоралась, бо я засумувалась, а потім я старалась, і я так зробила, що я стала міс.
За красивим виходом на сцену, кропітка робота над собою, відповідальна підготовка до заходів, шалений ритм життя та підтримка рідних. Мотивацією до перемоги була мрія – чотирилапий друг. І батьки подарували дівчинці собаку. Шпіца назвала Мікі. Мама Емілії каже, всі пишаються тим, як гідно представила себе на першому своєму житті конкурсі краси.
Було пів року підготовки, в нас було 1,5 місяця. Тобто я не відразу на це наважилась, тому що спочатку я думала, вона маленька, ну, я і розуміла в одному моменті, що це буде важко. Це не просто вийшов, пройшовся і зайшов за куліси, і все добре. Ну, там потрібно буде працювати над тим всім. Нервів було багато. Я в перші 2 дні думала взагалі, що я тут роблю. Я хочу додому, я сама морально не витримувала, я вже не кажу про те, що діти, вони ще й вчились. Коли вже її викликали, я так розумію, вона цього не відразу поняла, до чого вона дійшла.
Шок, радість. <laughs> Ну, це приємно. Ну, і до кінця я зрозуміла, що це того вартувало.
Загальний вихід у дизайнерських сукнях, презентація конкурсанток, візитівка міста, танцювальний номер «Український танець у народному вбранні», спортивна руханка і гала-шоу та коронація. Таким був насиченим захід. А до цього ще тиждень організаційних заходів до конкурсу, щодня підготовка, фотозйомки, а це недоспані ночі, нерви, все на межі, проте результат перевершив очікування.
Важко, багато всього. Не дивлячись на те, що по місці вже організація проходила від самого конкурсу, де дітками займалися ці всі. Але такі виходи, як український народний вихід, це все працювали з батьками. Потім вихід на коронацію, це все також наше. Ну і таких нюансів, які там були ще відеозйомки, там, чи у купальниках, чи це все вони готували, але йшло за наш рахунок. Проживання і так далі. Ми ще таки попали в період, що залишилося у нас 1,5 місяця, і якраз це, коли відшивались всі випускні. Тобто відшити сукню, це було щось за мега реально. Робота була така, знаєте, але кінцевий результат того вартує, але, кажу, багато всього було вкладено. Нервів в першу чергу. Тому що хотілося не просто це зробити, а зробити, щоб воно ще й було гарно.
А почалося все з фото у соцмережах. У 5 років Емілія не без допомоги мами створила сторінку, наповнила її контентом. Дівчинку помітили і засипали пропозиціями до участі у показах та реклами брендів. І, як то кажуть, понеслося.
Рискнули, сподобалось. Потім я натикнулася на сторінки пані Ганни, на Астар, де мене чомусь воно і зацепило, що а вдруг спробувати вже більш не реклама, а ось десь з'їздити, щоб вона спробувала себе там в показі, вона то дефілює, так все їй подобається. Ну, звичайно, ще працювати і працювати над цим потрібно, саме дефіле. Малій зайшло, і потихеньки ми далі і далі в цьому крутимося.
Допомогла розкрити талант Емілії та побачила потенціал очільниця Закарпатської школи моделей «Астар». Ганна Феєр майже рік займається з дівчинкою. Це тренування, дефіле, кастинги, покази, а ще навички самопрезентації та психологічна підготовка до виходу на сцену, що вкрай важливо для моделей.
Через Інстаграм мама написала нам в Інстаграм, вони виявили бажання долучитися до показу, який проходив у Львові, «Амбасадор дитинства», такий масштабний, мегамасштабний показ за участю великої кількості зірок. Вже на сцені я, чесно, була теж приємно здивована, наскільки вона вела себе спокійно, наскільки це була впевнена дівчинка, яскрава, ну, я би сказала, харизматична. І в ній була така родзинка, так, яка її виділяла Скажімо так, з-поміж інших. І якраз це те, що любить сцена. Яскрава – це одне, да, те, що вона хоче, бажання мала. Тобто це дуже велика, скажімо так, можливість, да, яка дає змогу розвиватися.
А між конкурсами та модними заходами Емілія готується до першого класу, відвідує гуртки, хореографію та малювання, гуляє з песиком, не забуває про дефіле та мріє стати професійною моделлю. Тому здаватися не збирається, адже всі перемоги тільки попереду.